Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь згадати, моя сизо, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову. Вдвоє б, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила, полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала, занапастить душу. Якби не він, може б і занапастила. Тяжко було, я думала. О Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Так я думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота без матері, без батька осталась. І він один на сім світі, один мене любить. Як почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я ждала, виглядала, нема його, не прибуде, одна я осталась, та й заплакала. Черниця стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині, чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай, пожар над водою, жид, будинок, майданівка, зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає, той, що привіз. Де він, де він? Тепер же я знаю. Обіцявся через тиждень прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень, раю мій покою. Бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда мій Єрема по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила кати, ляхи, трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають.
Хто такий і відкіля він, і кого шукає? Мене шукав, мене знайшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще й 3 дні осталось. Ох, як довго. Загрібай, мамо, жар, жар, буде тобі, доньки, жаль, жаль. А тобі, бабусю, чи весело? Я тобою, пташко, веселюся. А чом же ти не співаєш? Я вже отспівала. Задзвонили до вечерні, Оксана осталась, а черниця, помолившись, в храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали. Ісаїя лийку й вранці Ярему вінчали, а увечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінча Залізняком весілля справляють. В Уманщині на пожарах вона виглядає. Виглядає, чи не їде з боярами в гості, перевести із келії в хату на помості. Не журися, сподівайся та Богу молися. А мені тепер на Умань треба подивитися.